Привіт! Як твої справи? Сподіваюсь, у тебе все гаразд. І сьогодні я пропоную пограти в дуже цікаві вправи з нейрогімнастики. А ти знаєш, що таке нейрогімнастика? Це вправи для нашого мозку. Тому я пропоную підключитися до мене і починаємо грати. Тож, сідай зручніше. І для наших вправ потрібно підготувати наші ручки. По-перше, що ми будемо робити, це ми будемо розігрівати. Можна прискорити. Чувствуєте тепло? Наші пальці, наші долоньки вже розігріті. І зараз ми з вами розігріємо наші пальчики. Молодці! Я сподіваюся, у вас ваші ручки вже розігріті. Тому ми починаємо нашу вправу. Перша вправа, яку ми будемо робити, це наші пальчики вітаються. З'єднайте долоньки, з'єднайте пальчики і почнемо вітатися. Починаємо з великого пальця. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці! Але ж нам потрібно ускладнити цю вправу. Ми переміщуємо наші пальчики і так, щоб був один мізинчик і великий пальчик. І починаємо знову вітатися. Починаємо з мізинчика. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці! Я сподіваюся, у вас ця вправа вийшла, і нам пора переходити до іншої вправи. Наступна вправа буде з дуже відомої гри, яка всім дуже відома. Це камінь, ножниці, бумага. Тому одна рука буде кулачок, інша ножиці. І будемо з вами змінювати. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці! Але ми продовжуємо далі. Наступна наша вправа – павук і курча. Павука ми будемо робити з вами ось таким чином. Повторюй зі мною. Потренуємось трішки.
А курча ми будемо робити ось так. І так, починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Робимо курча. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А зараз ми ускладнюємо нашу вправу. Одна ручка буде виконувати курча, а інша буде виконувати павука. А ну-ка, давайте з вами зробимо це. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Змінюємо ручки. Ця ручка буде зараз виконувати курча, а ця павучка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці! Я сподіваюсь, у вас вийшла ця вправа. Але ми продовжуємо далі. І наступна вправа, вона, мабуть, дуже складна навіть для мене. Але ми постараємося її виконати дуже гарно. Тому називається вона «Зайчик і лисичка». Зайчика ми будемо показувати ось так, а лисичку ми будемо показувати ось так. Тому і хлопати, і змінювати ручки. І так, приступимо. Зайчик, зайчик, лисичка. Хлопаємо. Зайчик, лисичка. Хлопаємо. Зайчик, лисичка. Хлопаємо. Зайчик, лисичка. Хлопаємо. Зайчик, лисичка. Сподіваюсь, ця вправа у тебе вийшла. Але ж ми будемо з вами прощатися. До нових зустрічей. Пока!